Друзі, всім привіт! Усіх вітаю з Різдвом. Оце дивіться, що маю. Це у мене цимбідіум, перше його цвітіння. Купувала я його собі на день народження на позаминулий рік. Пересаджений двічі. Ріс він цим літом на вулиці. Восени занесла його з холодами. Тут, типу, верандочка така, тут дуже прохолодно. Сиро і прохолодно. Поливаю, як приходжу прати, раз в тиждень, раз у два тижні. У відро ставлю, наливаю води. І от поки воно стирається, стоїть мій цимбідіум. У водичці, водички на дно, інколи проливом, коли нема коли. Просто линула в нього водички як-небудь. Бульбочки якісь досить такі посушені, кущик не дуже розпушений. Десь перед Новим роком побачила вже, що ось цвітонос. Спочатку це щось таке росло, незрозуміло що, а тепер чітко видно, що це колосочок. Квіточки, ну, може, що не сформувався поки що, але дрібнесенькі, дрібнесенькі бутончики. Ось невеличкі. Ну, цікаво, дуже цікаво. І були такі рослини, з ким мені було дуже шкода розставатися, але багато кого віддала. Росли, значить, дивіться, як він проростав. От такою от. Спочатку то було схоже взагалі, що то е, новий ріст. Ну, ось так от трошечки похвалюся, побачимо, яким кольором зацвіте. Має бути світлим. Це був недорогий цимбідіум, близько трьохсот гривень за молоду рослину. Купувала в Києві, замовляла, точніше, орхідея Шопінг Київ. Ось такий результат. Дуже всім дякую за увагу. Нехай нас береже Господь. Слава Україні і просто сили нашим захисникам. Не забуваємо донатити на З С У. І всім всього найкращого. Щасливо!